Збери стартовий склад футболістів на першу букву свого імені та отримай квиток на матч Полісся ЛНЗ. Як тебе звати?
Микола.
Микола, у тебе буква М, і починаємо з воротаря.
Маньян. Ага.
Майк Манян. Ідемо далі. Правий захисник.
Правий, лівий Марсело зразу, щоб поки не забув. <laughs> А, Майкон.
Приймається правий. Центральні захисники.
Мартініус. Михавко.
Опорний півзахисник.
А якщо ми туди Модрича поставимо, чи.
Модріча ставимо в центр півзахисту, приймається.
Так, от Михайленко.
Микола Михайленко і ще один центральний півзахисник.
Давай попробуємо далі. А що?
Поки пропускаємо. Ідемо далі. Правий вінгер.
Слева Марсіаль. Ну, на
Лівий Марсіаль, окей. Поль, підказку. Кращий футболіст історії футболу.
Марадона.
І центр форвард.
А можемо ми поставити Мессі?
Так, він був хибною дев'яткою. І тобі залишилась одна позиція, центральний півзахисник. Називаєш, отримаєш квиток на матч Полісся, але в тебе є 10 секунд.
Немає в мене взагалі варіантів.
Ну добре, ти не назвав усіх, але якщо підписаний на мене, все одно отримаєш квиток. Друзі, підписка на місці, тому квиток на матч Полісся ЛНЗ я тобі скину, а ви обов'язково підписуйтесь, тому що я можу піти саме до вас.